Росіяни атакували Україну цієї ночі не тільки шахедами. Фахівці встановили модель дрону, який напередодні збили на підступах до Києва. Новий безпілотник росіян, який практично долетів до столиці, називається «Гербера», стверджує фахівець в галузі радіотехнологій Сергій «Флеш» Бескрестнов. Це нова розробка, яку росіяни позиціонують як молодшу серію «Гераней». Напевно, тому цей безпілотник теж отримав назву рослини. Завдання «Гербери» відрізняється від «Гераней». Крім ударів по об'єктах додаються елементи розвідки та завдання з відволікання уваги засобів нашого ППО. Також «Гербери», ймовірно, можуть працювати як рій, каже український спеціаліст. Ціль була виснажити українську протиповітряну оборону.
Є збиття з підривом на землі.
Одна з наймасованіших російських атак з використанням БПЛА «Камікадзе» відбулася цієї ночі. Сили протиповітряної оборони збили 89 дронів із 89 запущених Російською Федерацією. Безпілотники необхідні і нам, бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.